Вітаю усіх! Зазвичай цікавляться люди, який водонагрівач, як у нас кажуть, бойлер, саме кращий. Є така думка, що не від марки особливо залежить, а залежить від того, а яка вода в тій місцевості. Наприклад, знаю людей, які отут в Маневичах купили звичайні отакі бойлера, і вони служать у них по п'ятнадцять років і нічого, бо там хороша вода. А оце Атлантик, який послужив три з половиною роки. Три з половиною роки і він потік. Ага. Так. Як бачимо, біля тену все сухенько, а тече ось де. Ось де. Із-під кожуха. А так як він нерозбірний, то все прийдеться під заміну. Для того, щоб злити воду, перекриваємо бойлер від водогону, під'єднуємо шланг. Шланг можна опустити десь у ванну. І відкручуємо оцей боковий кран, який тут є на бойлері, я поставив. А тепер треба, щоб воздух заходив в бойлер, відкрити теплу воду на любому із кранів. І от за хвилин п'ятнадцять-двадцять вісімдесят літрів води отак от збіжить. Коли водичка збігла, перекриваємо кран, від'єднуємо шланг. І тепер треба від'єднати оці м'які шланги, які кріпляться без фумленти, без будь-якого іншого ущільнювача. Там є спеціальні резинки, які і забезпечують герметичність. І знімаємо сам водонагрівач. Так, згідно інструкції, тут має бути тільки клапан. Отак. Але якщо поставити тільки клапана, зливати воду дуже проблематично. Ставлю так само, як було трикутника такого тройнічка. Ставлю. От, а потім до його будемо закручувати оце. От. Тут я відкрутив барашок, щоб не чухрало.
Для того, щоб як прийдеться зливати, обслуговувати, обслуговувати бойлер, щоб можна було безперешкодно легко злити воду. Так, отже, раніше, як ви бачили, ставив все на фумленту, але як попробував на паклю, мені дуже сподобалося. Так, отже, перше діло треба побачити, скільки оборотів у нас влазить. Отже, якщо зверху ставлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, але треба ставити п'ять і трохи. Шостий сюди не, до, не доповертає. Так, отже, беремо косічку. О, от таку от ми робимо косічку. Тоненьку таку. І намотуємо. Так. Отака є. Так. Так. Раз.
О, п'ять оборотів. Так. п'ять оборотів. Так, тепер ставимо це. Ключ ставимо доверху. Раз, два, три, чотири. Так. Так, отже, поїхали. Раз. Чотири. Тут залишки соплей надо обрізати. Так. Так, а тепер це ми зробили. А тепер треба раз, два, три, чотири. Ага, чотири і ще чуть. Угу. Угу. Раз. Три. Чотири. І ще таку поверну його трошки. О! Так, сюди я хотів поставити з попереднього бойлера пластмасову штучку. Отаку. Але вона оказалася лопнувша. Ніде в магазинах Маневича окремо пластмасової купити не можна.
Ставлю металеву. Знаю, що пластмасова там щось із струмами, з електромагнітними полями. Металева то буде просто, що тут гарна поверхня для шланга. Гарна поверхня для шланга, не більше. Цієї функції не відіграватиме. Але якщо її в комплекті не йшло до бойлера, то що я зроблю? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять і ще чуть-чуть. Так. О, хватить. П'ять. Так, лишнє видаляємо. Отже, отака у нас комбінація. Довжину шлангів буду міряти, коли поставлю бойлер. Бойлер може оказатися коротшим, довшим. Поки що я цього не знаю. Даний виробник продає водонагрівачі без електрокабелів. Треба самому встановлювати. Де позначка N, туди ставимо нуль. Нульом ставимо синій кабель. Де позначка Л, ставимо фазу. Фаза коричневий кабель. Так само і до штепселя. Перед тим перевіривши індикатором, де в нас в розетці нуль, де фаза. І щоб кабель не торкався закінчень тена, бо закінчення тена можуть сильно нагріватися. Щоб набрати воду, включаємо бойлер до водогону, зрушуємо з місця клапан. І тепер, щоб повітря із бойлера виходило, відкриваємо кран теплої води. І чекаємо, поки замість повітря із крана буде бігти вода. Це означатиме, що бойлер наповнився. Ось так.
Експериментальним шляхом підібрав таку температуру води, коли буде відключатися тен, яка мені потрібна. Це така достатньо гаряча, але ще руку тримати можна. Отже, добу попрацював водонагрівач. Отак от показує термометр. Отак от стоїть регулятор. На мою думку, так оптимально. І гаряча вода, але щоб і не дуже. Як буде працювати він, покаже час. Наразі дякую всім і до побачення.